Слава Ісусу Христу! Сьогодні мені доручена така честь на День подяки прославити нашого Господа і поділитися із вами цими словами, які поклав мені на серце Господь. Іншу притчу він розповів, говорячи: «Царство небесне подібно чоловіка, який посіяв добре насіння на своєму полі. Коли ж люди спали, прийшов його ворог і посіяв плевели між пшеницею та пішов. А коли зійшли паростки і з'явився плід, тоді з'явився і плевели. І, прийшовши, раби Господні сказали йому: Пане, хіба не добре насіння ти посіяв на своєму полі? Тоді звідки воно має плевели? Він сказав їм: Ворожа людина це зробила. І раби сказали йому: Хочеш, ми підемо, виберемо їх? Він же відповів їм: Ні, щоб, вибираючи плевели, ви водночас не викоренили з ними пшеницю. Залиште рости разом те і друге, щоб до жнив. А під час жнив я скажу женцям: зберіть спочатку плевели та пов'яжіть їх і снопи, щоб спалити їх, а пшеницю зберіть в житницю мою». Така притча, бо буквально ми понімаємо, що як у житті ми можемо щось сіяти, щось убирати, щось у нас виростає і щось не дуже так виростає, як би нам ся й хотіло. То Ісус Христос розказує притчу наподобі вот так, каже, як один господар посіяв, каже, добру пшеницю, знаючи чуть-чуть, як, бо я не дуже фермер, хочу вам розказати одну таку коротеньку історію, який, накілько я фермер, накілько я розуміюся в тому. Коли ми ж поженилися, то було вже досить давно, і у дідушки була земля, 20 соток стояло рядом. І думаю, давай ми з жінкою, ми посадимо, теж щось посадимо на тому полю. І ми вирішили посадити, і ми много посадили там кукурудзи і семочка динь. Різних я накупляв на 20 сотень, щоб ви собі уявляли, 5 кілограм диньок, то дуже страшно много. І я розчитував на урожай, на такий урожай, як ніколи. Ну там буде прям, бо я пам'ятаю, десь раніше було у батька, та дині такі, що по 30 кілограм. І семочок буде от так. І я, коли це все посадив, зробив, полов, подкопав і всі речі, що треба було, то робив. В кінці на осінь, коли прийшло время урожая, у людей як у людей, а у мене почти нічого. Ми коли з жінкою прийшли туди на поле собирати, я вклався много часу, трактори наймав, все зробив. І коли ми туди прийшли убирати, я назбирав, може, один мішок от такі дині, вмісто таких, як я розчитував. Вмісто кукурудзи, що я думав, що там наберу хоч по КамАЗа, то я набрав, може, два мішка от таких. Урожай не удався.
Ми знаємо, у Біблії написано, що такий текст каже, що насажає один, поливає другий, а взращує третій. У моєму житті я думав, що я посадив, я їх скопав, і вони мають дати так, як я того бажаю. От так воно має ся стати. Айбо читаємо у сій притчі, що стається возле пшениці, посіяної отборної. Оцей господар каже, що взяв і отборну посіяв. Бо якщо б не було, то його слуги зауважили, прийшли до нього і кажуть йому: «Недобре ти насіння сіяв». Знаємо, що насіння вибирають, і нинішнім часом люди вибирають його, щоб було вже оброблено, щоб воно більше дало реально плода, щоб не просто натрудитися, а не получити нічого. «Недобре, каже, ти сіяв. А от між тим усім твоїм посівом узялися кукель». Кукель то дуже похоже, коли у молодому віці, коли лише сходить, воно дуже похоже по структурі на пшеницю. Воно практично не відлічає. Но коли воно починає чуть-чуть подростати, пшениця, вона йде своїм стебельком, а воно йде у листя. І воно вже от, і вони ж побачили і кажуть: «Давай ми його». Ми знаємо, що любий бурян, якщо ми його сапкою розріжемо, а він подвоївся і росте. І пшеницю або любу культуру, яку ми посадили, ми її як нарушили, а вона зов'яла. Ми її не перерізали, а вона зов'яла. Так і виходить у нашій житті, каже, що годно бути от такі похожі речі, що ми посіяли добре і думаємо, що воно має вирости, а посадяться рядом. Я наблюдав і над таким дійством, коли десь раніше ми думав, що, ну, та то так не дуже, то пустяк. І коли читаючи Слово Господнє, я зауважив для себе одну річ. Не можна читати Біблію у телефоні. Із-за чого? Бо каже, як той сатана приходить, сім'я своє киде, каже, злий чоловік, реально, коли читаєш у телефоні, коли, ну, не ходимо так, а воно тобі щось прийшла, якась смс-ка, ти на неї хоп, відкрив. І вже сім'я сіяся із тим добрим, посіяся щось і погане. Щось туди впаде і паралельно рядом щось і друге. Но ця притча, читаємо далі, і вона закінчується таким, що каже, що є кожному, є начало посів, є коли воно росте, і є коли його вже скошують, і то. І каже сі вже раби господину своїм: «Давай ми йдемо випалимо, давай ми ускоренимо це все зло, яке посіялося між твоїм пшеницею, між всім добрим». А господар каже: «Оставте, бо ви повредите і цьому». Була така одна історія, Ісус Христос із своїми учнями, коли проходив, і у одно селення Самарії хотіли зайти, і послав посланцю, каже: "Ідіть туди і вкажіть, щоб я прийшов, і приготовили, щоб я тут". І в ті у селенню, як чули: "Ні, ні, ні, нам не треба", вони його увиділи, каже, узріли в ньому, як просто проходімця, який йшов, ну, як просто людина, яка йшла в Єрусалим. Просто вони в ньому не побачили Ісуса, Господа Бога. І каже, ні, вони його не прийняли. І два із учнів, каже, воспалали таку людську справедливістю іти повикорчовувати то все, що де Христос хотів йти сіяти, а вони кажуть: "Ні, ні, ні, не треба". І вони воспалилися таким гнівом. "Давай, каже, ми йдемо і спалимо їх огнем, як однажды був робив Ілля". А Ісус Христос їх зупиняє і каже: "Так, стояти. Вам цих речей не треба робити. Бо ви не знаєте, каже, якого ви духа, який дух вами керує, коли ви хочете це зло поміж себе іскоренити". І Господар каже цьому теж: "Лишіть, най росте і пшениця, і куколь разом. Прийде у своєму йому час". У всьому, каже, на цій землі є время, у всій порі є свій час. Є время посіва, виростання, є жнива, і каже, тоді, каже, буде поділено. Тоді, каже, відділиться куколь від пшениці, і пшениця буде зобрана у добре місто, у ангари, де її сохраняють, а уся, каже, вся полова і цей куколь буде, каже, зв'язаний у снопи і буде вкинутий у огонь. І далі учні на цьому, коли цю притчу слухали, коли Ісус розказував всім народам, і учні все ж слухали, і після цього, каже, тоді Ісус відпустив народ, увійшов у дім, підійшли до нього учні його, говорячи: "Поясни нам притчу про плевели на полі". Він же сказав їм у відповідь: "Той, хто сіє добре насіння, є син людський". А другі притчі Ісус розказував їм, і дуже много притч розказував, і пише у 34-му віршові, що каже, це все розповідав Ісус народові у притчах і без притч нічого не говорив, щоб збулося сказане через пророка, який говорить: "Відкрию у притчах уста мої, розповім приховане від створення світу". І ще при створенні світа уже було приховано, що буде конець цій землі, що буде конець цьому всьому жилому, що люди, каже, вони, каже, зле роблять, но йому прийде конець. Нам би по-чоловічески хотілося, щоб його прекратити уже. Но ми знаємо, що воно просто так не закінчиться. Того, бо, каже, Господь поклав у всьому, каже, свій час, своє время і має пройти. Той, хто сіє добре насіння, є син людський.
І поле є світ, добре насіння – це сини царства, а плевели – сини лукавого. Тут треба лише розбиратися кожному нас у нашому серці, чиї ми є. Бо коли говорив Ісус Христос притчу, то каже, що слуги прийшли, був господар, були слуги і були робітники, був, каже, лукавий, ко прийшов і все зробив, посіяв. А Ісус роз'яснює і каже, що син людський і є, каже, сини лукавого. Є ко сіє, є два сіячі. По-любому в житті ми щось сіємо. Як ми сіємо, дуже буває, що ми можемо посіяти, як каже, що Аполлос насадив, Павло поливав, а взращує Господь. Є, що ми можемо посіяти, але ми його не будемо поливати, можуть поливати його наші діти. А собирати ми, може, і не соберемо. Но є речі, які ми посіяли сьогодні, завтра вони взросли, післязавтра ми їх собрали. І то може бути у різних обставинах. Ми можемо посіяти або добре комусь, або якесь комусь зробити якесь зло, а воно нам завтра вертається. Бо отак люди до такого доходять виводи, що каже, що любе, щоб ти посіяв якесь комусь зло, і то зло тобі вернеться. А якщо ти, каже, посіяв комусь добро, то воно тобі повернеться. І буквально може вернутися у несколько дня. То Ісус розказує, що є, каже, сини, які людські, які сіють, так як Христос. І ми, коли приходимо у дом Господній, то ми добре робимо. Ми добре робимо, коли приводимо і наших дітей у дом молитви, для того, щоб сіялося то добре, яке дасть добрий плід. Бо то, що недобре, воно посіється там на вулиці. Воно посіється десь у кругах і у любих соцсетях, і все. Воно посіється, щось недобре посіється і без нас. Бо каже, що коли заспали, господар заснув, то прийшов ворог. Коли? Коли спав. Ісус Христос нагадує, бо ми ж буквально лягаємо всі спати, то ж неот'ємлема частина від нас, то Ісус Христос нагадує і каже своїм учням, що бодрствуйте, моліться на всякому місці і всякий час, бо лукавий не спить. Він не спить, но іще, каже, кого би поглотити, кого би вбити. І він сіє у людях що? Смуту, ненависть і многі речі, які розрушають, які не роблять на созидання. Сатана цього робить, він сіє у серця. По-любому щось сіється у наше серце. По-любому щось ми сіємо у серця ближайших. І Каже, просто на якій ми частині з сіячами будемо. Чи там, де буде плод той посіяний, буде собраний і покладений у щось, у якесь хранилище, де воно полезне, чи буде скошено, каже, не просто, а ще не полінуйся і збирати його у снопи і спалити. Нинішнім часом такого вже не роблять, бо комбайни собирають пшеницю, а сразу вся вже солома і та, і та одинаково згорає. Хоч пшенична, хоч кукольна, вона то ж шелуха, то ж коробка, яка содержить. Так як і наше тіло, наше серце, воно остається, каже, і воно унаслідує наше життя, ми унаслідуємо життя вічне. Но наше тіло, тіло, це буквально, воно згорить, воно буде, а де будуть получені нові тіла. Так як і в пшениці, вона получає що? Вона получила шелуху, щоб вона виросла, захищала від бурі, від вітра і все. А воно буде спалено. Ця шелуха буде спалена, а все, що, каже, там, то буде, каже, сохранено для життя. <clears throat> Тому, як збирають плевели, у вогонь спалюють, так буде при кінці цього віку. А Ісус показує, що каже, що не земні ці всі речі. Бо земне, воно нам у притчі, воно нам відкриває більш детально, як ми, бо каже, говорив їм у притчах, бо якщо б їм говорив буквально прямо, то вони не восприймали. Бо каже, відкривав їм то, що було записано іще від начала, но в притчах, щоб вони могли зрозуміти. Пошле Син людський ангелів своїх і зберуть із царства його всі спокуси тих, хто чинить беззаконня. Оце мені із цих уже віршиків, коли та більше нравиться у цьому, що каже, що пошле Син людський ангелів своїх і зберуть спокусу, що чинить беззаконня. Як би нам не хотілося по нинішній, бо дуже, каже, у цей час, коли всі переживання, трудності в Україні і, ну, війна і все проче, як би нам ся хотіло, що робити, так як ті учні, так як ці слуги цього господаря, каже, що би зробити? Пойти то все зло іскоренити, спалити. Чого? Бо ми по-людськи хочемо так поступити. Нам ся того хоче. Но каже Христос учням своїм: не знаєте, якого ви духа, коли ви цього хочете зробити. Бо може ви своїм дійством посадите цьому, каже, кого ви хотіли скоренити сьогодні, а ви йому посадили щось добре в його серце. І він буде, що? Виросте у добру пшеницю. І він буде зобраний то же само, як і ви, у ту саму кладовку, де ви. То пошле Син людський, щоб іскоренити зло. Нам би хотілося сьогодні, але воно не буде. Каже, буде при кінці віку. Коли має прийти конець, то тоді, каже, прийде і Зло і буде увергнуте у озеро огняне, так як і їхній господар у Откровенню записано. І вкинуть їх у піч вогню, там буде плач, скрежет зубів. Тоді праведні засяють, як сонце. Лише тоді, каже, праведники засяють, як сонце. Сама людина не може засяяти, бо лише отраженню ми як зеркало. Кожен із нас лише є як зеркало. Ми не можемо ізлучати якусь сяйво, а лише як кожен під різним углом ми стоїмо, сяйво від Ісуса Христа, яке падає на нас, і ми лише можемо от такими ракурсами його отпромінювати. Інакше ми не можемо самі, бо ми не є істочником сонця. Ми не є істочником добра, ми не можемо добро являти, ми лише можемо його передавати, бо каже, Господь є істочник добра, і Він дає нам, і тоді лише ми можемо тим ділитися, що ми самі получаємо. Тоді праведники засяють, як сонце, у царстві Отця свого. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Лише тоді, каже, восяють, і хто має вуха слухати, най слухає. А у цьому записано, іще Іван Хреститель говорив такі слова, коли до нього підходили усі бажаючі і зробити обряд. І бажаючи зробити обряд, отже, каже Іван їм, отже, сотворіть плід гідний покаяння. І не думайте говорити в собі, отець у нас Авраам, бо говорю вам, що Бог може із цього каміння підняти дітей Авраама. Уже й сокира при корені дерев лежить, тому всяке дерево, що не приносить плоду доброго, зрубають і кидають у вогонь. Хоча я хрещу вас у воді і покаяння, але той, хто йде за мною, сильніший за мене, якому я недостоїн піднести взуття. Він хрестить вас у Дусі Святому і в вогні. Лопата його в руці його, і він очистить тік свій, і збере пшеницю свою у житниці, а полову спалить вогнем неугасимим. Восьмий вірш каже, що отже, сотворіть плід гідний покаяння. І лише тоді у нас є перспектива не остатися половою, а бути вибраним тим добрим зерном, бо каже, що лопата в руці у нього, і воно чисте. Все, що не чисте, усе, що неправильне, і що не каже, бо ви думаєте, що назватися просто дітьми Божими і дітьми Авраама може людина, бо в мене є коріння його. Ні, каже, Бог може воздвигнути із цих, каже, каміння. І вони будуть дітьми якими? Божими. А ви, каже, не думайте, якщо не зробити плод покаяння, то, каже, не буде нічого у людини путного. І вона не зможе нічого зробити доброго, того, що вона думає, що може зробити.
<clears throat> А житниця, каже, буде очищена, пшениця буде зобрана, а солома буде спалена. І я бажаю кожному із нас, щоб ми пам'ятали про те, що ми в руках Господніх. Якщо ми щось сіємо, то, каже, взращує все одно Господь. Якщо ми думаємо, що ми можемо ся очутити не в той частині, чи в пшеницю, чи у полову, то теж не від нас залежить, а залежить від того, сотворити достойний плод покаяння, щоб бути із Господом. Бо всі, каже, діла злі, і вся людина, що робить, люба, котра людина зло робить, то вона, каже, буде увернута там, де її господар. То в Откровенні записано в 19 главі, каже, що і буде схвачений і вкинутий у озеро Огняне. І тоді лише, каже, прекратяться всі і все зло, коли батько злості буде забраний, тоді лише, каже, перестане бути зло, і тоді, каже, буде всяка обмана, і все буде забрано, бо коли не буде батька зла. Бо най Господь нас благословить, щоб ми дійсно жили так, щоб у нашій житті було лише то, що можемо посіяти добре, щоб ми получали від Господа. Бо сім'я ми не можемо самі производити. Ми лише можемо передавати то, що самі получили. Ми не є творці доброго сімені. Ми лише можемо то передати, що нам вручено. Най Господь нас благословить і наше ходження перед Ним, щоб ми дійсно могли прославляти Його за Його милость. Амінь.